Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий Гелендваген G п'ятсот, п'ять і п'ять двигун в нього дві тисячі тринадцятого року. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках. Ось так він виглядає по колу. Має задні парктроники, задню камеру. В дуже гарному стані автомобіль. Брутальний шкіряний салон з усіма електрорегулюваннями, пам'ятями. Клімат, мультимедіа, всі блокування для офроуду. Ось задній ряд сидінь, має задні підігріви, чорна стеля, місткий багажник. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте цього звіра в місто Київ по вулиці Сумська, два за кредит, лізинг та готівку. До зустрічі!